П'ята ранку, центр Покровська після обстрілу. Здається, артилерійського. Виявляється, це таки Покровський елеватор. Росіяни били по ньому, хотіли знищити зерно, але кажуть місцеві працівники, що буквально кілька днів тому зерно таки вивезли. А що таке інформація про повторний?
Швидка ціль.
Розходьтесь, розходьтесь, пожалуйста, розходьтесь. Під ангар не йдіть. Без п'ятнадцяти п'ять, потім перший був без п'ятнадцяти п'ять, він був далекий. А потім отак уже всі проснулися, блін. Я ж кажу, я біля цього виходу сплю, у мене там як ото в пушки, блін. Гу-гу. І одіяло здуло.
Т девяносто два. Отбой, да? Если что, на телефон звони. Ага, давай.
Що?
Пошли отбой.
А?
Отбой, отбой.
Жахливо, що росіяни обстрілюють Покровськ, що вони вже дістають сюди артилерію, і це, судячи з того, що я чула, які звуки я зранку почула, від яких прокинулась, був артилерійський обстріл. Але добре, що конкретно цього ранку тут у нас без жертв.
Обстріл майже щоденно і Мирноградської громади, і Покровської громади, як з авіації, так і з артобстрілу по місту і населених пунктах.
Я чую, чую, я зараз відійду. Дякую.
А? Ты цілі зміни. Огонь! Сама шутит, короче. Что ворвалась?
Оце зараз таке часто, що не дають працювати, не дають загасити пожежу.
Так, так.
На восьму годину ранку по пожежі шість тисяч квадратних метрів, локалізація вже є, працюють два відділення.
Дуже багато, і на Донеччині дуже багато роботи. І Покровськ, і Мирноград, і прилегаючі райони. Дуже багато роботи. І для цивільного населення дуже велика небезпека. Зараз люди зрозуміли, евакуюються вовремя, вивозять свої речі.
Такий зараз Покровськ в сьомій ранку, в комендантську годину. Людей практично нема. Все зачинене, але зараз воно зачинене і не в комендантську годину. Все решта виїжджає і вже виїхало. Люди вантажили все в вантажівки, вивозили все майно, все своє життя.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку.
Чи допомагає те, що зараз е, такі дуже екстрені міри по комендантській годині
Ну,
ухвалили?
я думаю, що це спонукало людей більш самостійно виїжджали вони. Це і комендантська година, і те, що закриваються магазини, пропадає світло, газ, водопостачання. Люди розуміють це, що небезпека наближається, і самостійно виїжджають.
Ми тут у відрядженні знаходимося, навчаємось, проходимо навчання, стажу, стажуємося у наших колег. На Сумщині теж розпочалася евакуація, зокрема в моєму місті, в Глухові та Месминська громада.
Ми робимо свою роботу і допомагаємо людям. Тому що, ну, люди повинні жити в безпечних місцях, особливо ті сім'ї, в яких є діти.
Наша работа просто-напросто. Мы эвакуируем по фонду, фонду э, гуманитарной миссии Пролеска.
Так небезпечна ж робота.
Ну а что ж теперь сделаешь?
Робота небезпечна, робити комусь це треба і. Е, а хто як не ми?
А люди масово зараз з Курахового виїжджають?
Дуже масово. Останні три неділі це що, щось вообще дуже страшне і непонятне.
Ну,
Гучніше, да, на, на, набагато, і людей набагато більше стало виїжджати масово і куди-небудь, скажімо так.
Это на этом... Понятно, понятно.
В одну.
Ну, давайте мы наш оставим.
Закрывали. Да. Это город Днепр, я так понимаю. Нет.
Не-не-не, Павлоград, Павлоград.
Нет. Павлоград.
Ну, сейчас свекровь эвакуируем, потому что он напротив вчера дом разбили полностью. А у нас там дочь в Павлограде.
Угу.
А ее оформили в специализированную больницу, платную. Все договорено уже. Мы следом поедем частным образом вещи везти.
Ну, ви теж будете виїжджати, так?
Ей уже девяносто восемь лет.
Угу.
Мы тоже хотим, дня через два буду пытаться уехать на Киев. Дима, за где бабушка приехали, ее уже забирают.
Матвеевна, я не слышу.
Не, она плохо слышит.
Матвеевна.
Все, все, не задерживаем.
Счастливой дороги. Доехать. Это соседка.
Все.
Вот она вчера
сто сорок на восемьдесят.
Все, давайте мы закрывать будем. Что, вы как ее сами довезете или как?
На евакуацію ви їдете?
Нет.
А хто вас записав тоді?
Я не знаю.
<laughs> Нам, ну, передали списки, ми поліція.
Понял.
Да. Ну, ви не їдете, да?
Нет, я не еду. Я, я уже буду умирать здесь.
То давайте.
От эвакуации отказалась.
Не, никуда, я, говорит, буду умирать тут, не хочу я никуда.
Вы просто не представляете. Она вчера пришла, она уже все, я больше не могу, вызывай кого хочешь, везите меня куда хотите. Вы же вчера сказали, что все, куда хотите, везите.
да, Теперь не хочу, теперь уже лучше вот здесь умру.
Не надо умирать, поедете, полечитесь.
Леночка, не
а потом вас заберет внук.
По приїзду на місце вас обс... послухайте мене, по приїзду на місце вас обслідує лікар. Подивиться на вас, погодує, там, поспілкуєтеся з людьми. Ну що ви тут самі сидите? Сусідка зараз забереться та уїде.
Да.
Що ви тут будете робити?
С кем мы тут будем?
Все, я буду здесь. Что будет, то будет. Я все так.
вот что Что мы с ней делаем?
Що буде? У вас є онуки. Які ви...
Я їм не треба. Вони не хочуть даже.
Будете, значить, жити з волонтерами, з такими людьми, як ви, похилого віку.
Вы же не будете там одна.
Никуда не поеду, буду здесь умирать.
Поїхала з нами.
Не, не поеду. Простите меня, извините меня, но никуда я не поеду.
Вам надо ехать, вам медицинская помощь нужна, поймите.
У вас одышка, у вас лекарств тут нету, врачей нету, чтобы вы понимали, и в Покровске их нету.
Поедем с нами, вас там вывезут, будете жить просто, ну, отдельно от всех. Ни от кого не зависеть. Ну, вы сейчас задыхаетесь, сидите. Ну, что, что?
Ну, она сердечница.
Ну, поехали с нами, сейчас вас обследуют, дадут помощь, какая вам необходима. Соберите, что вам необходимо, документы, теплые вещи какие-нибудь там, и поедем.
Есть тут тепло.
Все, собирайтесь и поедем.
Нас переживет.
Давайте ручку, что, вставайте.
Так, что, давайте тепленькое, что еще, где вещи у вас
Давайте.
Тут, тут все и теплое, и все.
теплые? А сейчас оденьте на себя.
Кофточка есть где-то или что-нибудь?
Да вот этот халат я забыла.
Курточка, кофточка. В халатике, обуваться в эти тапочки. Сейчас мы продиктуем. Есть, да, ее номер у вас?
Не, ну, у мужа.
Все, муж, пускай сбросит вызов последний.
А там есть, он, я только что набирала ее с Юрой.
Да. Да, да, да.
тридцять дев'ятого, да.
тридцять дев'ятого.
тридцять дев'ятого року.
Тобто їй більше дев'яноста років, дев'яносто чотири роки.
Ну да.
Я в шоці.
Як в молодості на танці. Раз і все.
Стоите? Все нормально? Все. Все, я сейчас заберу вещи.
Зараз їдемо на евакуацію міста Мирноград, район шахти п'ять шість. Дуже постійно під обстрілами, як і артилерія достає, F P V-дрони, і авіація постійно працює по тому району. Сильно розбитий. Люди записались на евакуацію. Сюди вже дрони достають. Ще під деревами постоїмо.
Вчера в школу,
Здравствуйте.
вчера в школу, не в школу, а на этот самый, на, на, на шахту.
В школу?
Часа фабрику.
На
Часа четыре, а то и пять горело. Вот там шахта.
Во сколько? Поздно?
Страшно, очень страшно. Позавчера мина, не знаю что, ну такой свист. И у-у-у, а, осколки по, по крыше. Просто на Днепре у меня...
Еще кто-то остается тут в вашем районе?
Нет, уже нема у нас.
Нету людей уже?
Давай. А нас еще приглашают на Смоляву. Мужичок воевал в сто десятой бригаде в Авдеевке. И он говорит: Андрюха, друже, пожалуйста, если хочешь, приезжай, чем сможем, тем поможем.
Мы сами тоже с Авдеевки.
С Авдеевки?
С Авдеевской полиции, да.
А.
Вон еще кто-то на велосипеде ездит. Ален, спроси, не хочет эвакуироваться?
Добрий день. Евакуюватися не хочете виїхати? А чого? Так прилітаєш, уже тут страшно.
Уже ні світла, ні газу не буде. Давайте заберемо вас, поки є можливість. Бережіть себе, давайте.
Багато відмовляються виїжджати, Геннадію?
Є такі, да. Коли вон. От мужики теж сиділи, сиділи, да, мабуть.
Да, да, да.
Поки, поки не привезли, дверь відкрилась.
До последнего. Ждали, думали, что разгонят эту всю шушеру. Оно, видите, как все жутко получается. Мы перевозили э, завод асфальтный. И, может, <clears throat> там хлопцы и есть. Наша фирма переехала по-любому. И номерок есть. Чтобы я прозвонил, может, и предоставят что-то.
Вас до Павлограда автобусом довезут. Сейчас мы еще заедем на Восточный.
Ага.
Там заберем. Ну, там на Динасе они выйдут. Жінка з дитиною.
Его на, посредине асфальта отлетел. Его за руки, за ноги сюда положили.
Они уже идут, наверное. Мама с дочкой. Сереж, Ален, возьмите броник с каской для ребенка. Доброго дня. Ми вас забираємо ж. Готові? Готові вже? Скільки тобі років?
дванадцять.
дванадцять, ну, десять чотирнадцять якраз для тебе.
Давай.
Так, сумка тобі буде.
Ага, ну на бачок.
Давай другу руку. Давай. Сумка мешає.
Давай. Джентльмены, даме место уступить.
По-любому. Привет, мама.
Здрасте.
Еще что-то?
Із того, що вже вдалося побачити, Мирноград виглядає більш цілим, ніж дуже багато міст Донеччини, які росіяни розбивають під час їхнього наступу, але декілька будинків, вони, мабуть, туди кабами стріляли, причому доволі крупнокаліберними, тому що, ну, тобто у будинка залишилася одна стіна, одна. Я такого, чесно, мені здається, ще не бачила. Ну, просто повністю завалився. Люди в місті поки що є.
Мама, чого так довго сиділи?
До последнего.
Чого?
Думали, что может тут останемся.
Ви ж е, працівник медзакладу, да?
Да, да.
Медсестра, да?
Да, молодша.
Лікарня. Де, тут, в Мирнограді в лікарні, да?
Да, да, да.
Ну, лікарня закрилась, да?
Я знаю, да.
Вам є куди їхати, да?
Некуда.
Родичі, близькі, десь є?
М, Выехали в Днепр.
Ну, в Дніпрі вас приймуть.
Обещали.
Страшно уже становилось. Над головой все летает, жужжалки. Всё. Короче, жутко.
Mm.
Очень жутко. И тем более город серого цвета стал. Раньше как-то процветал, а сейчас он просто жутко.
Когда начали школу, садики разбивать, шахту, шахту уничтожили.
Когда начало гореть, шахты уже, говорю, нету. Она полыхнула, говорю, часа четыре, говорю, такой дым идет, что как будто покрышек сто штук там горело. Ну, страшно.
Угу.
И парк большой тоже, от, наверное, от осколков загорелся.
Угу.
Очень жутко. Что я могу сказать?
Чи встигли всіх бажаючих вивезти із там Желанного, Сергіївки, Орлівки, е, бо ж їх дуже-дуже, на жаль, швидко окупували росіяни протягом тижня.
Ну, в Желанне, да, ми до останнього заїжджали. Людей там залишались на той час, це, мабуть, місяць тому, близько шістдесяти людей. Вони на відріз відмовлялись виїжджати, хоча ми їм і пропонували, щоб виїхали в безпечне місце. Вони там залишились. Ну, там були, що надходила інформація, що загинули місцеві під завалами.
Давайте. Оп, давай. Опа. Так, давай снимем.
Давай знімемо з тобою броню.
Давай, подержу. Оп.
Витягуй ручку. Ручку витягуй.
Вытягивай.
Да, в Мавері.
Давай сумку, чтобы удобнее тебе было.
Аурік, давай. Не бойся. Так, тут уже можна знімати. Приїхали. Жар.
Ні? Да, що ж нічого більше не буде.
Идентификационный номер есть еще.
Кицюня, ну отходь в сторону трошки, щоб папі не мішало.
Иди сюда.
Мама погибла в Авдеевке, возле подъезда.
Да. На мое день рождения. Вот, так. Иди сюда.
Ну, она была возле подъезда. Ну, был прилет. Через день выехал.
Ви перший раз виїжджаєте?
Второй уже.
До цього звідки?
С Авдеевки. Выезжали в Мирноград, с Мирнограда сейчас сюда.
І що далі?
Ну, дальше я буду сестру просить, чтоб нашла где-то. У меня знакомых много. Может, где-то что-то будет поблизости, чтоб на Западной Украине.